Вітаю вас, юні слухачі та слухачки! З вами студія «NETAKA», аудіокнига українською. Григір Тютюнник. Три зозулі з поклоном. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу з-за клуба в новенькому дешевому костюмі, три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками, то й купив, із чемоданчиком у руці. І перше, що я бачу, хату Карпа Яркового, а перед нею молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотим, тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшов ближче. Я вклоняюся Марфі і кажу через молоденьку сосну. Здрастуйте, тітко. Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосну велику. У нас її називають ще та, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. Мамо, питаю, після того, як куці студентські новини розказано, сесію здав, костюм ось купив, а чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже: вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа, тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою, знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині, рясній спідничині над босими ногами, і сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Втекла від молотарки або від косаря, за яким в'язала, або з лук, де сіно скиртують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи: є, нема, є, нема, є.
Коли з пошти виходив наш поштар дядько Левко, височенний, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою через гостро підняте вгору плече, Марфа підхоплювалася йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знизу в його очі: «Дядечку Левко, а од Мишка є письмце?» «Нема», – отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого Марфиного волосся, що вибилося з-під чорної хустки. «Не брешіть, дядечку, є». «Ну, є, є, так не тобі, а Софії». «Дядечку Левку, дайте я його хоч у руках подержу». «Нельзя, чужі письма нікому давати не можна, заборонено». «Я тільки в руках подержу, дядечку, й отдам». Сині Марфині очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка ще синішими. Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить Марфу пальцем на пошту. Там він дістає із суми конверт і простягає Марфі. «На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене». «Ні-ні, дядечку, аж похлинається від щирості Марфа, ось вам хрест святий». Вона хапає з Левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує в зворотну адресу. «Чорнила слізьми не розмаж», каже Левко і одвертається. Жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях і шепоче, шепоче. Ну, от бачте, нічого я йому й не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку, рідненький. Нате вам осьо, вип'єте за його здоров'я. Вона дістає з-за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко, а так зроду не взяв би. І чимчикує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. Тоді не дуже то люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої шість кіп, і вітер сушить, не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко? Ні, він мовчав. Сама бачила й чула. Я теж бо за нею слідкома з роботи тікала, от туди ярком, ярком і до пошти. Дивлюся, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перше вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? У горі, сину, ні на кого серця немає.
Саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні? Хто зна, сину? Серце в усіх людей не однакове. В неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була. Йому тридцять три, а їй дев'ятнадцять. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на сто. Тато ж, він якось і не старів, однаковий зоставався й двадцять, і в тридцять годочків. Сокіл був, ставний, такий смуглий. Очі так і печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому що він рідко піднімав очі, більше долонею їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у Ромни, їх туди повезли. То вже не пекли, а тільки голубили, такі сумні. Дивиться ними, як з туману. До нас на посиденьки ходили Карпо і Марфа щовечора, і гомонимо, бувало, втрьох, або співаємо потихеньку. Тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як і сама вона, ось-ось наче переломиться, ну, ловкий. А Карпа хоч викинь, сидить у стелю дивиться, або у вуса дме, то в один, то в другий, розпушує. То я йому галушок в миску гарячих, він їсти страх любив. Ложку в руки, їж, Карпа, і тьопає, як за себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю, картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був, товстоногий, рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні й одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата, я ж бачу. А він затулить над брів'я долонею і співає, або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув, бачиш, як вона до тебе світиться. А він, навіщо ж людину мучити, як вона й так мучиться? Очі мамині сухі, голос ані здригнеться, а я чую за ним. Спогади її не щемлять їй і не болять. Вони закам'яніли. Останній лист від тата. Софії, Соню. Учора дав мені товариш скалку від дзеркальця, а я вперше за два роки себе побачив, побачив і не впізнав. Не тільки голова вся, і брови посивіли. Зразу подумав був, може, то іній, це на дворі було, не в бараці. Тернув долонею, ні, не іній.
Більше не дивитимусь. Роблю я тут, як і дома. Вікна тільки не для хат. Столи, ослони, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі крадькома. Погане виходить, серце болить, як подумаю, що це ж із моїх рук виходить отаке. Дерево хороше, в нашій стороні з нього білі палати робили б, але сире. Та й інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала, як буде скрута, не жалій. Він мені, мабуть, уже не пригодиться. Не так то й далеко я зайшов, та далеко вертатися. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму. Годують так, такою смачною юшкою щодня, що навіть Карпо Ярковий п'ятнадцять мисок молотив би, ще й добавки попросив. Вдячка, звичайно, селянам до неї не звикати. Всю ніч снилася мені моя сосна. Це вона вже досі в коліно, а може і вища сосна, а за нею річки синє крило. Ні ти, ні синок мій колосок, чогось давно не снитесь, тільки привичуєтесь. Сусіда мій по нарах молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко. Але я ніколи нікому не казав неправди. І зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут, коло мене, ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї, скажи, що я, я послав їй, як співав на ярмарках зінківських бандуристочка сліпенький, послав три зозулі з поклоном. Та не знаю, чи перелетять вони Сибір не із ходиму, а чи впадуть од морозу. Сибір не із ходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову «Сибір не із ходиму». Сходи, моя єдина в світі Соню, може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене прийде забуття хоч на хвилинку. Обнімаю тебе і несу на руках колиску сином, доки й житиму. Коли це було, а я досі думаю, як вони чули один одного, Марфа і тато. Як? А ще думаю, чому вони не одружилися, отак один одного чуючи? Тоді не було б тебе. Шумить велика татова сосна.